Хочу вам доброго дня побажати та гарний настрій подарувати. Посмішкою вас вітаю, заняття розпочинаю. Сьогодні на занятті ми з вами будемо маленькими дослідниками. А що ми будемо досліджувати? Спробуйте відгадати загадку. Куди вступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Носом ми його вдихаємо. Як побачити, не знаємо. Що це таке, дітки? Здогадалися? Це повітря. Ми з вами сьогодні будемо досліджувати повітря. А як ви гадаєте, щоб щось дослідити, ми ж, мабуть, повинні це бачити? А чи можемо ми бачити повітря? Повітря нам потрібно всім, і дорослим, і малим, мені, тобі, звірятку, пташці, листочку, квіточці, комашці, чи під воду ми пірнаємо. Все ж повітря споживаємо. Комашка по землі повзе, і та повітрям дихає. Так, без повітря жити не можна, воно потрібно всім. Давайте ми з вами зараз спробуємо взяти його в руки, спіймати повітря. Спробуйте його спіймати. Чи вдається? Мабуть, що воно в нас там таке є, але ми не можемо його відчути. Давайте спробуємо піймати його у пакетик. Я просила вас підготувати. Беремо звичайний пакетик, набираємо в нього повітря. Набрали і закрили. Подивіться на мій пакетик. Він, бачите, який об'ємний, в ньому щось є. І я навіть не можу його скласти. Уявляєте, там повітря, ми його піймали в пакетик, і воно у нас там знаходиться. Якщо ми пакетик відкриємо, спробуйте. Ви відчуваєте щось? Ви відчуваєте, як воно звідти виходить? Ні, так ми його не відчуваємо. Але ми з вами можемо відчути повітря, якщо візьмемо до рук аркуш паперу. Візьміть цупкий аркуш паперу і спробуйте ось так помахати, як ми влітку робимо, коли жарко.
Відчуваєте повітря? Воно дихає вам в обличчя, так? Ми відчуваємо його дихання, як повітря між нас проходить. А якщо сильно подути? Дивіться, у мене навіть волосся, бачите, рухається, вітер з'являється, так? Коли на вулиці сильно дмухається вітер, так, повітря – це вітер. З'являється вітер, і ми відчуваємо рух повітря. Тобто ми вже з мамою майже його побачили в пакеті і відчули його на собі. А чи є повітря в якихось предметах? Зараз я пропоную вам це перевірити. Я підготувала кілька склянок води. Зараз я пропоную перевірити, чи є повітря у камінні. У мене є камінець. Я обережно його зараз опущу у склянку, і ми з вами подивимося, що відбувається. Подивіться, бульбашки піднялися. Ви помітили їх? Це бульбашки повітря. Невже в камінці є повітря? Зараз я спробую покласти у воду шматочок дерева. Так, дерево в нас не тоне, тому ми не зможемо перевірити. Але якщо ми його спробуємо опустити у воду, ось, бачите, вийшла бульбашка. Я думаю, що якийсь час, якщо у нас з'являються бульбашки на дощечці, і вони піднімаються. Це з дерева виходить повітря. Ось вони утворилися на дерев'яшці цій. Так. Тепер спробуємо покласти шматочок поролону. Давайте подивимося, що відбувається. Одна бульбашка вже була. З'являються маленькі бульбашки.
А якщо ми його придавимо, ось, бачите, бульбашки, то значить в нашому поролончику теж є повітря. А чи є повітря просто у воді? Давайте спробуємо зараз просто водичку розколотити. Якщо її сильно розколотити, то з'являються бульбашки. Так, у воді є теж маленькі бульбашки, теж є повітря. Ну, а зараз ми з вами спробуємо зробити багато бульбашок, так? Багато повітря напустити у нашу скляночку. Я подую, і ви подивитеся, що відбувається. Якщо запускати повітря в склянку, тож я думаю, що ви зрозуміли, що в усіх предметах, які нас оточують в житті, так, в природі, у всіх предметах є повітря. У ґрунті, у піску, ви ж бачили, навіть в камінні. А чому воно там? Навіщо воно там? Кому потрібне повітря в ґрунті, наприклад? Ви знаєте, що в ґрунті багато-багато живе різних мікроорганізмів, так? Черв'ячки, там, слимаки, хробаки, личинки. Їм всім потрібно повітря. А в воді кому потрібно повітря? Звичайно, всім, хто живе у воді. Це і рибки, і навіть ті ж самі водорослі, так? Їм теж, рослинкам всім і в землі, і в воді потрібно повітря. Так, пропоную вам зараз провести іще один дослід. Якщо у вас є вдома кульки, то можете теж спробувати. Так, дивіться, у мене є дві кульки, повітряні кульки. Вони однакові за розміром, однакові за кольором. Але в чому різниця, як ви гадаєте? Бо у цій кульці що є всередині? Повітря. Так, ми коли надуваємо кульку, ми вдихаємо в неї повітря. Так, і ось так повітря наше збільшує кульку. Якщо її зав'язати, воно не може звідти вийти. Тому вдома спробуйте провести такий експеримент, надути кульку гумову повітрям. А ще ми що можемо зробити? Мильні бульбашки, так? Як вони утворюються? Пам'ятаєте, що ми робимо? Ми дуємо. Ми задуваємо в мильну пластиночку цю повітря, вона потім склеюється і утворюється кулька. А що відбувається з кульками, які з цими мильними бульбашками? Що з ними відбувається, коли ми їх відпускаємо? Вони піднімаються вгору, тому що повітря легке і вони летять, так? А якщо вони знаходяться в кульці.
Так, ось так багато властивостей має повітря. Без нього ми не можемо жити. Люди дихають повітрям. Але ми повинні ще й пам'ятати, що для того, щоб бути здоровими, повітря повинно бути чистим, яке ми вдихаємо. Так? На жаль, у нас в місті є багато заводів, які працюють і повітря забруднюють. А також автомобілі рухаються, так, вихлопні ці гази, вони теж забруднюють наше повітря. І це не є добре. Ми цим дихаємо, і потім виникає багато різних хвороб. На жаль, ми зараз не можемо нічого зробити з цим, але ви повинні пам'ятати, і, можливо, хтось із вас колись виросте і придумає, що можна зробити, щоб наше повітря було чистим. Але я точно знаю, що єдине, що ми можемо з вами зробити, це саджати дерева. Бо ви пам'ятаєте, що дерева – це наші легені, ну, легені планети. Так, в нас є свої легені у людини, а дерева – це легені планети. Чому так говорять? Бо вони вдихають вуглекислий газ, а видихають, вдають нам, перетворюють його на кисень, на чисте повітря. Вони вбирають весь бруд в себе і очищають повітря, яким ми дихаємо. І це те, що ми можемо з вами зробити, щоб повітря навколо нас і в нашому місті ставало чистішим. А я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Пам'ятайте, що ми з вами сьогодні говорили про повітря, про його особливості, провели кілька дослідів, і ви вдома це можете теж зробити. До зустрічі, дітки!